Я студент групи ARCH 101, Кине Володимир. Захищаю свій проект по павільйону від компанії «Нова пошта». Гігант, скажімо так, сфери доставки, логістики, переводів грошей та багато чого іншого. Саме така текуча форма, ніби щоб було передано швидкість, рух компанії, швидкість доставки, надійність. От.
Добрий день, я студентка з групи АР-101 Кошенко Валерія. Я представляю фірму Дюну. Так, Дюна – це міжнародний, всеукраїнський бренд, але, до речі, скоро буде в Європі теж популярний. Це найпопулярніший бренд в Україні по продажі шкарпеток і панчох. Також це є сімейний бренд, тобто може користуватися сім'я цією компанією і цими виробами.
Я, Роман Омельченко, представляю сьогодні компанію Торчин, фабрику Торчин, яка знаходиться у селі Торчин, як би це не звучало, проте назву взяла не село, назву взяла конкретно дана фабрика. Зараз фабрика знаходиться у групі компанії Nestle.
Я студент групи Р-101 Хоменець Микола, розробляв виставковий павільйон фірми ЗАЗ. ЗАЗ – це є Запорізький автомобілебудівний завод, найбільший виробник легкових автомобілів в Україні. Головна концепція мого павільйону полягає в тому, що головний фасад виконаний в вигляді головного символу фірми, в вигляді логотипу.
Мене звати Прийма Христина, я студентка АР-101. Я розробила павільйон фірми «Астрафарм», яка є найбільшою національною фармацевтичною компанією. Вона виробляє дієтичні добавки, а також лікарські препарати власної продукції, які є доступні за якістю та цінами в Україні.
Мене звати Нечипорук Дарина, я студентка групи АР-101 і я представляю компанію «Роса». «Роса» – це чи не єдина українська компанія по виготовленню товарів для творчості. Її товари експортуються в 33 країни світу. І я запропонувала таке макетне рішення павільйону. Було вирішено додати зону демонстрації як майстер-класу. Тут можна буде помалювати так, щоб побачити фарби в дії.
Доброго дня, моє шановне панство! Я учень групи АР-101 на університету Львівської політехніки Курило Коза. І сьогодні я презентую вам свій проект павільйону від фірми «Росава». Отже, чим займається бренд? Це доволі слушне питання, адже бренд займається дуже потрібним, особливо у військовий час, шинами як і для цивільних, так і для військових автомобілів. Ось тут можна бачити ряд різних шин різних розмірів, як і великих, так і трохи менших. А також ось тут збоку можемо бачити так само різні розміри шин, але вже у розрізі, де клієнти можуть ознайомитися з конструкцією шин, які розроблені доволі за новітніми технологіями.
Мене звуть Вікторія, я студент групи АР-101 і я представляю компанію «Скіфська етніка». Це студія прикрас, яка виготовляє прикраси в етнічному стилі. Культурологи разом з ювелірами створюють з біжутерного сплаву та срібла прикраси, звертаючись до історії нашої України. На мені також є прикраси від скіфської етніки. В процесі створення макету мене це дуже зацікавило, я придбала прикрас. Також в мене є зона рецепції, зона для переговорів і ось ця зона, в якій також представлені прикраси. Вони представлені.
Мене звати Яна, я навчаюся на спеціальності архітектор, і я буду представляти павільйон бренду «Став». Це український бренд, який почав свою діяльність у 2013 році. А до цього це була діяльність двох братів, які просто перепродавали китайський одяг і вирішили створити українську альтернативу, якісну альтернативу. А зараз вони стали випускати як і жіночі товари, як і чоловічі, так і унісекс. Тому я зобразила взаємодійну частину. Тут можна покрутити, і це ніби буде нагадувати етикетки на одязі.
Мене звуть Веденєєва Марічка, я студентка групи АР-101. Я представляю фірму «Біола», яка є українським брендом серед газових напоїв, соку, чаю холодного та енергетичних напоїв. Можна ще раз.
Мене звати Баранович Софія, я з групи Ар-101. Я захищаю проект виставкового павільйона бренду Vogue. Це український бренд одягу, який на ринку вже понад 10 років. Він випускає одяг Як повсякденного, так і ділового стилю. Виставкового павільйону я робила, щоб вона підходила для стилю самого бренду. Він такий більш діловий.
Мене звати Василишин Вікторія, я студентка групи AR101, я представник фірми Міда. Міда – це є запорізька взуттєва фабрика. Вона має дуже широкий асортимент взуття, саме асортимент для жінок, для чоловіків, також для дітей. Оскільки логотип представлений в червоно-білому кольорі, я вирішила в такому ж зробити кольорі і павільйон.
Я студент групи АР-101 Табачна Марія. Я розробляла павільйон для компанії Sunclean, яка виробляє миючі засоби. Ці миючі засоби є екологічно чисті, продукція біорозкладна і не шкодить навколишньому середовищу. В своїй роботі я хотіла передати враження чистоти, простору, і для цього зробила дзеркальну стіну.
Я студентка 101-ї групи, мене звати Тимчук Софія. Я представляю бренд одягу Ролада. Це є жіночий та чоловічий верхній одяг із сучасних тканин провідних світових виробників. Я захищаю виставковий павільйон цієї фірми. Тут ми можемо побачити рецепцію. Це є таке трошки ноу-хау, це є стенди з, ну, стійочки з сенсорними панелями.
Я студентка Кухарчук Анна, група АР. Представляю павільйон з Богданом, автобусом. Богдан, фірма є автобусів, яка є немасштабною в Україні, але повномасштабної війни вони дали Збройним силам України автомобілі, почали виробляти для військових.
Добрий день, мене звати Ірина Григорська, я є студенткою 101-ї групи і я є представником компанії «Карпатська джерельна». І сьогодні я хотіла показати вам павільйон цього бренду. Карпатська джерельна є виробником мінеральних вод та безалкогольних напоїв. Вони є вже на ринку близько 15 років, і їхньою метою є розвивати ринок для задоволення і смаку для людей.
Я студентка групи АР-101, Гнатюк Анастасія, представляю фірму Майола. Майола – це природна олія для найдрібніших, переваги 100% натуральності, потрійний контроль якості і справжній колір самої олії.
Зона в вигляді соняшника, сама рецепція Майола.
Когут Ольга, студентка групи АР-101. І сьогодні я представляю компанію «Церезіт». Це компанія, яка прославилася на весь світ своїми будівельними матеріалами. Тут у нас є дві зони. Зона рецепції, де буде два працівники і четверо людей може тут вмістити. І також є зона переговорів. Там може вмістити до четверо людей з двома працівниками.
Я Самсонова Анна, студентка групи АР-101. Я хочу представити компанію Stonelight. Stonelight виготовляє газобетонні блоки. Це теплий і легкий, і, що найголовніше, недорогий будівельний матеріал. Елементи легко обробляються і монтуються, що дає змогу дуже швидко зводити будівлі.
Я студентка групи АР-101 Шапка Антоніна. Представляю бренд «Молокія», який виготовляє молочну продукцію та славиться своєю якістю та стерильністю. Хочу представити вам свій макет, у якому є рецепція, дегустаційна зона та фотозона. Це все.
Мене звати Школьник Максим, я студент групи АР-101, і я у своєму виставковому павільйоні представляю компанію «АвтоКрАЗ», Кременчуцький автомобільний завод. У своєму макеті я представляю модель КАМАЗу, яка буде слугувати як фотозоною рецепцію.
Добрий день, мене звати Петрова Ірина, я представляю бренд «Легка хода». «Легка хода» позиціонує себе як бренд, який виготовляє товари високої якості за відносно низьку ціну. Інтерактивну зону, з якою можуть взаємодіяти відвідувачі павільйону. На стійці рецепції може стояти одна людина.
Я Вашкевич Марта, і я проєктувала павільйон для компанії «Наша ялинка».
Мене звати Трипольська Анна, і я готувала павільйон до компанії «Нова пошта».
Мене звати П'ятничко Роксолана, і сьогодні я буду представляти виставковий павільйон компанії «Мумо».
Мене звати Шпикало Віталія, і я буду презентувати павільйон для фірми «Міда».
Мене звати Жук Віка, я рада представити вам фірму «Стенлі».
Ірина. Я розробляла макет для підприємства «Одескабель».
Каталіна, я робила павільйон для фірми «Репласт».
Мене звати Трулій Ярослав, я проєктував павільйон для фірми «Атем».
Мене звати Цюпер Оля, я проєктувала торговий павільйон для компанії «Церезіт».
Тетяна, я представляю фірму Cat Joy.
Мене звати Персятько Діана, і я вам хочу презентувати макет від фірми «Ролада».
Я Дельфінка Святослав, і я робив павільйон для компанії «Роса».
Мене звати Мислюк Крістіна, я представляю бренд торгової марки «Періату».
Я підготувала виставковий павільйон для фірми «Став».
Мене звати Герасимко Каміла, і сьогодні я представляю бренд «Каді».
Мене звати Божук Олена, я робила макет і креслення для фірми «Астрофарм».
Мене звати Марія Юрчак, я презентую Дюну. Добрий день, я представляю компанію «Мартина».
Мене звати Юрій, я працював над павільйоном для компанії «Аеро».
Моросевич Марта, мені дістався бренд Касандра.
Мене звати Данило Коширко. Я розробляв павільйон по компанії «Галісія».
Я робила макет, павільйон бренд Vogue. Софія, я обрала бренд Руслан Багінський для
Колготки та панчохи від бренду «Легка хода».